Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Вітаю! Це Іван Леньо з гурту «Kozak System» і моя Леся Українка. Насамперед, коли вже б і говорити про неї, то я хотів би виокремити Лесине знання європейських мов без дипломів. Як писала вона в одному з листів, що французькою і німецькою володіла далеко порядніше, ніж, звичайно, знають перші учениці різних гімназій та інститутів Росії. Щодо італійської, то її вона знала краще, ніж треба, наприклад, в консерваторії співу, і розмовляла нею плавно і достатньо, щоб провадити ділову кореспонденцію. Англійську знала теоретично, могла читати вголос і без словника перекладати з неї. Як мала учеників поляків, то знала по-польськи стільки, щоб пояснити при лекціях. Російську мову знала не менше, ніж кожен українець. А от що дивно, що для нашого сьогоднішнього занглізованого світу повчально довідатись, що в часи Лесі Українки саме зі знанням цієї мови було найбільше проблем. Письменниця не брала участі в лінгвістичних дискусіях, які гаряче вирували у ті часи. Проте в листі до Осипа Маковея висловилася за змішану основу україномовного стандарту та виправляла москалізми і погану фонетику. Не викликала цілковитого схвалення Лесі Українки й тодішня галицько-українська мова в науковій царині за її тісність і бідність. Безцінними для нас є радикальні думки Лесі в листі до Івана Франка, які стосуються правопису. Леся Українка ніколи не поступалася національним принципам. Мовна картина світу, сформована передусім зусиллям матері, опанування чужих мов не лише не похитнуло різномовного пріоритету, а навпаки, витворили з нього національний стрижень, коли мірилом всіх довколишніх процесів стає їхня корисність для української національної справи. Саме звідси Лесині міркування про мову як національну самобутність, про потребу перекладів, про різнодіалектну основу літературної мови, про вибір фонетичної основи правопису та лексичну чистоту мови. Знати мови потрібно, казала Леся, але перш за все свою рідну українську.